І досі сниться під горою Тарас Шевченко. І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить грушею та кучерями своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати весела, сміючись мати. Цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії вороги? І нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сідає і тихо гасне. День погас. І все почило, сивий в хату й собі пішов опочивати.